Знову на своїх психологічних хвилинках. І сьогоднішню зустріч хочу розпочати з невеличкої історії про Україну.
З Назаром, директором музею, який точно знає не тільки історію Старого Самбора, а й порадить місця, які варто відвідати сьогодні.
Знаєте, місто Старий Самбір, воно є маленьке, компактне, і тут все можна одразу побачити. Е, заїжджаючи до нас на площу, це є величезна площа, е, якого свого часу тут велася найсама активніша торгівля. Місто Старий Самбір в сімсотих роках отримало е, право, е, купече право, яке дозволяло їй е, продавати товари тільки тут. І ці товари, які не були продані, мали право їхати далі і продаватися далі. Тому місто Старий Самбір було таким форпостом, таким центром, е, в якому зосереджувалися гроші, яке було багато свого часу. В цьому залі, в якому ми знаходимося, ви можете ознайомитися з різними предметами побуту, які притаманні нашій місцевості. В іншому залі він присвячений історії міста Старий Самбір.
Без фото на згадку повз експонати не пройти. Яка гарна тарілка! Як вона пасує під рушник! Чи то рушник під тарілку? Ай, просто красиво!